Поговоримо сьогодні про брехню і те, як вона впливає на наше життя. А для цього нам допоможе гарна і чудова притча, яку, я думаю, в дитинстві, напевно, кожен чув. Село, пастух, який випасав овець. Сидів він, випасав цих овець, милувався природою, і ось йому стало нудно. І він вирішив піти і обдурити односельчан про те, що напали вовки. Він прибіг захеканий в село з наляканими очима і сказав: там вовки, там вовки з'їдають овець. Всі, відповідно, кинулись захищати, прибігли на пасовисько, а вовків не було. Відповідно, люди сказали, що для чого ти це робиш, він знизав тільки плечима і пішов. На наступний раз ситуація повторилася. Він знову обдурив усіх, усі повірили, прибігли, вовків не було. Наступного разу так повторювалось кілька разів. І наступного разу, коли справді напали вовки, він прибіг в село, закликав людей, сказав, що там вовки, але йому вже ніхто не повірив. І, на жаль, вовки з'їли овець. Він був розчарований, він був засмучений, але мораль була яка? Коли ми обманюємо когось багато разів, нам перестають вірити. Навіть тоді, коли ми говоримо правду. Довіра – це чаша. Чаша, яка наповнена людськими очікуваннями, людськими діями, людськими словами. І коли ця чаша робить тріщину, то, на жаль, склеїти її до попереднього стану нам не вдається.